Всі ми чогось боїмося. Страх – це, мабуть, одна із найстарших людських емоцій, якщо старість людських емоцій – це взагалі категорія. І страх ядерного апокаліпсису, який в світлі ось цих новин, я навіть не знаю, чи здається більш чи менш вірогідним, ми, я думаю, всі, або хоча б більшість, боїмося і боїмося по-різному. І я вирішив зробити відео про страхи і обсудити їх. І варто, мабуть, почати з того, що страх – це корисна емоція. Бездіяльність – це те, що нас убиває. Давайте помислимо логічно. Ми є потомками боягузів. Я вважаю це абсолютною правдою. Чому? Тому що ми живемо у світі, де за великим рахунком дуже мала кількість того, що ми боїмося, може нас вбити. Я розумію, що в Україні ця теза не дуже добре звучить, але візьмемо нормальне життя, де якась людина Ікс кожен день ходить на роботу. дев'яносто дев'ять відсотків страхів цієї людини взагалі не пов'язані з чимось смертельним. А як же було набагато раніше, коли люди жили в племенному устрої і боялися, наприклад, диких тварин, паводків, сувів, торнадо, та навіть неочікуваний мороз міг убити ціле плем'я от так от. І люди, які в цих випадках боялися і через цей страх якось готувалися або реагували набагато адекватніше на небезпеку, власне, вижили і дали потомство нас. Що ж до страхів? Страх невдачі. Дуже актуальна і, я думаю, всім знайома штука. І страх невдачі здебільшого зв'язаний з тим, що негативний досвід врізається нам у пам'ять набагато краще, ніж позитивний. Коли ми боїмося пробігти сто метрів за менший час, ніж всі інші, ми згадуємо всі ті стометровки, де ми не розрахували дихання або не виклалися на сто процентів. Ми не згадуємо стометровки, які ми пробігли адекватно і з адекватною швидкістю, тому що мозок настроєний так, що він дуже часто сприймає успіх за даність. І це по-своєму добре, тому що коли ми сприймаємо успіх за даність, це підвищує нашу впевненість в собі. Але це також і позбавляє нас від радості і референсу цих позитивних experience ів у випадку, коли нам потрібна ця впевненість в собі. Деякі люди навіть ведуть щоденник позитиву, куди вони записують всі хороші речі, які трапляються з ними кожного дня, тому що ці речі зовсім не згадуються після того, як день закінчився. І в кінці кінців Згадувати негативний досвід чи позитивний у випадку, коли вам дійсно потрібна впевненість в собі, це з якоїсь боку і вибір. Страх втрати. Це дуже широке поняття, тому що це як страх втрати і чогось матеріального, так і страх, наприклад, втратити близьку людину. Також сюди можна приписати страх втратити відносини. З чим він зв'язаний? З тим, що люди дуже неправильно відносяться до більшості речей. А що таке більшість речей? Вони є складовою частиною життя. І наше відношення до життя, особливо у монотеїстичних культурах, таких як християнство і іслам, хоча з ісламом і з відношенням до смерті там зовсім інша історія, я не думаю, що доволі правильне, тому що ми відносимося до життя як до чогось, з чим треба дорожити, і ми зовсім нехтуємо його так званою транзиторною природою. І єдина правда про життя в тому, що воно закінчується. Так само, як і всі інші речі. Ваша машина прогниє і зникне. Ваш велосипед спустить собі камери і поїде в небитіє, доживаючи дні у якомусь гаражі. І це не зовсім правильно, але називається ентропією. Тобто всі речі рано чи пізно розіб'ються на молекули, і всі молекули перестануть існувати. Це правда життя, з якою дуже добре мириться мексиканська культура своїм днем е, мерців, тому що у них відношення до смерті як до адекватної частини життя. І одна з небагатьох стабільних речей, яка є у нас в житті, це саме смерть. На протилежну шальку ми можемо покласти страх втратити щось, що ми дуже любимо. І деякі люди настільки сильно бояться втратити те, що вони люблять, що вони готові позбутися цієї речі, аби позбутися страху. Деякі люди бояться вийти із поганих відносин тільки тому, що вони бояться їх втратити. Це також, в принципі, сюди відноситься, хоча про любов тут уже казати не приходиться. І боязнь втрати чогось – це, в принципі, боязнь невідворотного також, тому що, ну, навіть якщо це найкращі відносини у світі, вони закінчаться смертю одного із партнерів, так чи інакше. І ще раз повторюю, мені здається, що найпродуктивніший спосіб справитися із такими страхами – це визнати тимчасовість абсолютно всього у цьому всесвіті. Страх змін. Це, як на мене, підвид страху втрати, тому що втрата у такому разі – це є втрата статусу кво.
Що таке статус-кво? Це стан речей, який він є. Якщо, наприклад, якась особа працює на одній і тій самій роботі десять років, то зміна цієї роботи буде означати колосальну витрату енергії. Наш мозок еволюціонував із розрахунку на те, що він зберігає енергію. Витрата енергії – це взагалі не в його інтересах. Тому так буває часто і некомфортно, коли приходять якісь зміни. І, звісно ж, є підсвідомий страх, що ці зміни принесуть в життя щось таке, з чим ми не можемо справитись, або, або щось, що погіршить якість нашого життя. Але, як на мене, єдиний спосіб справитися з чимось таким – це, в принципі, бути завжди готовим до цих змін. Це дуже важко, і зміни в будь-якому випадку будуть невідворотними. Але, ну, треба якось пристосовуватися до життя. Тому що зміни – це іще один елемент, який є постійним. Як би це не було парадоксально. Наступний страх англійською називається fear of intimacy. Що це значить? Це страх якось прив'язатися до людини. Страх прив'язаності – це не зовсім правильно, але ми продовжимо з тим. В чому він заключається? Це страх, як на мене, вступати у серйозні відносини. І я, якщо чесно, не знаю всього спектру факторів, який сюди зав'язаний, але я думаю, що причиною такого страху є розвиток інформаційних технологій, а саме Тіндеру. Про шкоду таких сайтів, як Tinder, в принципі, вже сказано немало, але вони впливають дуже негативно на обидва гендери. Якщо вже ділити це за такими сексистськими двома категоріями, то для дівчат це, я б сказав, перенасиченість їхнього поля зору варіантами. Тому що, ну, є ця стара, я б навіть сказав, родом з дві тисячі п'ятнадцятого року історія, що уявіть, що ви дівчина в коледжі, і якщо у вас немає ні Тіндера, ні інтернету, то ви знайомитеся із хлопцями, які є на вашому кампусі. А якщо у вас є Тіндер, то ви, в принципі, познайомитися можете із будь-яким чоловіком із міста, в якому знаходиться універ. І при цьому всьому ви навряд чи будете зустрічатися із своїм сверстником, який, ну, нічого не може вам запропонувати. А от із мужиком, який має квартиру, машину і трошки грошей, щоб покатати вас на цій машині, ну, це вже трошки цікавіше. І хто може звинувачувати дівчат в такому? На іншому боці знаходиться те, що чоловіки в таких ресурсах, як Tinder, вони зазвичай отримують набагато менше мечів і симпатій. Тому це дуже сильно знижує їхню самооцінку. Так, там можна знайти когось, але, ну, всі бачили от якісь такі чарти, тому я не думаю, що це найпродуктивніша штука. І страх прив'язаності, я думаю, що це еволюційний якийсь етап, з яким треба просто змиритися. Я не думаю, що від нього можна позбутися, якщо він у вас є, за допомогою чогось, окрім exposure therapy. Тобто вам треба зблизитися з людиною, тому що, ну, в підніжжі цього страху лежить страх відкрити свої секрети іншій людині і бути вразливим перед іншою людиною. Тому, ну, я вважаю, що тільки так. Страх осуду. І також доволі еволюційна, інтересна тема, тому що, ну, люди, яким виказують подяку або яких хвалять, вони зазвичай йдуть вгору по кар'єрній драбині або вгору по ієрархії. А люди, яких засуджують, вони в найкращому з випадків залишаються на тому самому місці. І, в принципі, це страх, хоч він і доволі давній, але з ним доволі легко справитися. А саме просто не звертати уваги на думки інших, якщо ці люди нічого не значать в вашому житті. І я це кажу, тому що здебільшого, коли я вислуховую своїх друзів, які мені кажуть, ну, а що подумають інші, вони про інших говорять саме про людей, які от нічого в їхньому житті не значать. Наприклад, однокласники, одногрупники, колеги, які не вищі за вас по ієрархії, або просто перехожі. Я думаю, що от цей мужик співав пісню саме про те, що на думки таких от людей не треба звертати уваги.
I've no more fucks to give, my fucks have runneth dry. I've tried to go fuck shopping, but there's no fucks left to buy. I've no more fucks to give, the more fucks I've tried to get. I'm over my fuck budget and I'm now in fucking debt.
Тому що, ну, чесно кажучи, коли хтось мені каже, а що подумають інші, я нічого не можу відповісти, окрім повір, всім на тебе пофіг, ніхто про тебе не думає. Страх успіху. І тут я не можу не згадати Славоя Жижека. Він казав, що отримати те, чого ви хочете, це, мабуть, найгірше, що може з вами статися. Тому що дуже часто люди живуть очікуванням того, що з ними буде. Я сам винуватий в цьому і бачу це в інших людях дуже часто. Звідси і породжується страх успіху. Дуже часто це виражається у відносинах із дівчатами. Про що я саме говорю? Коли ви настільки боїтеся того, що вам скажуть так, що ви навіть і не задаєте питання. Тому що виходить, що до этого уровня я ніколи не доходив. Не скажу, що це прям супер ірраціонально, але, ну, блін, якщо ви боїтеся успіху, боїтеся отримати те, чого ви хочете, то вам може навіть і не варто в цьому напрямку йти, бігти, лежати або взагалі дивитися. Зразу після цього я можу Розказати про страх відмови. І мені мій друг Юрій підсунув дуже цікаву главу в книжці, де пояснювалось про таку категорію клієнтів з точки зору продаванів і теорії продажу, яких називали «ні да, ні нет». Що в цьому підрозумівалося? Деякі продажники дуже часто набирають базу начебто теплих клієнтів, які не можуть визначитися. І вони не можуть визначитися або із своїх якихось об'єктивних причин, наприклад, тому, що вони бояться, в принципі, прийняти якесь рішення. І також причиною може бути те, що люди дуже емпатично відносяться до своїх клієнтів, і клієнти це відчувають. Але результат один – продажа не закривається. І радять в такому випадку просто добиватися якоїсь відповіді від людей. І якщо це відповідь ні, то це краще, ніж невизначеність. Ну, я думаю, що це зрозуміло, але суть в тому, що суть в тому, що продажники бояться підштовхнути людину до якогось негативного чи позитивного рішення саме тому, що вони бояться отримати негативне рішення або відмову. І це також неправильно, тому що поганий результат, тобто відмова, це теж результат. Не можу не згадати страх про відмову дівчат, який ще набагато більш ірраціональний, ніж страх відмови у продажників. Чому? Тому що відмова дівчини взагалі нічого не значить. І сприймати її особисто – це вищий рівень неповаги до себе. В принципі, це всі страхи, про які я хотів поговорити. Надіюсь, що ви впізнали якісь із цих страхів у собі, і, можливо, навіть це відео допоможе вам погуглити про е, такі страхи. У інтернеті є дуже багато статей щодо того, як вирішувати такі свої індивідуальні проблеми з страхами. Дякую за увагу і найкращого вам дня.